Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я покажу, що продавалось в Греції. Тут продавались такі напитки. Орео таке. Вода така. Ось ще вода. І, до речі, зацініть мої очки. Від 10 до 1. Найкисліші цукерки, напевно, в світі. Така жижа. А так і все. Кавун продавався. Так і все. А так і все. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну і наостанок покажу вид з балкона. Ну, показав небо. І ось таке відео у мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.